Знайома ситуація, повна шафа вбрання, а надіти нічого, на допомогу приходять розумні технології, які наведуть лад у гардеробі. Великою популярністю починають користуватися сайти, що дають змогу досконало опанувати поняття гардеробного менеджменту. Користування такими ресурсами доволі просте. Приміром, ви завантажуєте фото своїх речей на сайт, потім система запропонує видалити фон. Далі дійте на власний розсуд. Можна міксувати одяг, приміряти його на віртуальному манекені. Для комфортного користування потрібно добре знати англійську мову. Є і російськомовні, деякі серед них, крім свого безпосереднього призначення організації ваших речей, мають додаткові функції. Наприклад, вміють запам'ятовувати ті поєднання, які вам сподобалися, і на їх основі пропонувати нові. Є великий каталог вбрання, зручний редактор, в якому можна створювати луки. Але найбільший мінус мобільної версії полягає у тому, якщо ваш телефон не підтримує відповідний формат, то це робить неможливим користування.